Ти совість маєш чи не маєш? Що ти тут бльогаєш? Я тобі привіз курей породистих, таких, що по 4 яйця в день несе з двома жовтками, а ти тут валиш зерно. Ти мене чуєш чи не чуєш? Яйці по 80 гривень, май совість. Іди сідлай, кажу. Ноль на масу. Це когут чи курка? Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, трішки такого вступу розвеселити вас. Зробив. Зробив я скрибковий транспортер. Працює завдяки вашим порадам, завдяки, дякуючи моїм друзям, які допомагали по підключенню і по інших справах, по токарних. Ну, дякую, дякую, хлопці. Значить, двигун я підключив, так як ви радили, верніше не я, а мій товариш Ярослав приходив, підключив. У мене одна фаза, 220 вольт, підключений двигун трикутником і пускових конденсаторів 200, трішки забагато, тому що, ну, якби навантаження при пуску, ви самі розумієте, і робочих 100 мікрофарад. Так, складається отакий ящик, ну поки що так. Це товариш мені дав його, в нього було спаяне, спробуєш, випробуєш, а з часом, як вам сказати, з часом вже покладу своє. Зараз ми побачимо, загрузимо його на повну, пшениці я набрав 200 кг. А зараз пройдемося по деталях, що він складається. Двигун 1500 оборотів, 3 кВт. Підключений, я вам вже казав, трикутником. Звідси стоїть проміжний вал, я поставив на підшипниках, ви бачите, отакий вал. Отакий вал виточений. Сюди покладений двохручейковий шків. З вала йде на більше і на велику оцю, на цей шків йде з меншого. Чому зробив? Тому що понизити обороти і дати трішки двигунові, щоб він якби був сильніший. Ну ви розумієте. Тому що він не тягнув. Він крутив, але засипавши, він не тягнув. Тут великий, великий шків. По правді скажу, це у мого товариша зняли з керниці. Була така штука, що доставати воду. Він каже: ну бери, як тобі потрібно, тому що ніде не міг його знайти. Я собі щось придумаю. Такі в нас люди. І дві ленти від старих комбайнів, від Ниви, там, дивіться, вони обрізані. Отакі, бачите, я їх обрізав на ширину 16 см. Обрізані попри саме цей метал. Ширина самого, як би сказати, оцеї частини у нас 18 см, внутрішня до стінок, а обща ширина 24. І висота їх 18 см оцих досок. Довжина самого транспортера 6 метрів. Плюс зроблений отакий, як би сказати, жолоб ще, ну, на 80 сантиметрів, але буде далі. 75-70 сантиметрів. Ну, буде далі. Як би сказати, мало, але приємно. Буду підготовив його на соняшник, я не встиг, буду Випробовувати його на кукурудзі. Підскажіть також, будь ласка, що легше він буде транспортувати, бо буду випробовувати на пшениці, а підготовлю його до кукурудзи. Чи він потягне, що легше, ну, транспортувати ним? Кукурудзу чи пшеницю? Ну, у кого є цей досвід, тому що я його бачив лише на малюнку. Так я його, ну, в інтернеті, зрозуміло, на відео. А так я з ним ніколи не стикався. Така рама з уголків, ну, зрозуміло, натяжний на двигун, він натягується, спочатку натягується оцей вал, отакими натяжними, підкручуються сюди, в угольничках вирізані отвори, і знизу на такі болти фіксується, щоб він уже нікуди не ходив. Двигун приварений на сюди така трубка і уварений звідти і звідти такий штирочок. Зварений трішки на, ну, як би сказати, на підвісному стані. І отут така різьба знизу зажимається на гайку і зверху фіксується. Тобто його вище, нижче, отак можна опускати. Ну, я думаю, ви зрозуміли і побачили. Ящик, так як робив я його, ну, чесно вам скажу, не знаючи, що в результаті в кінці вийде, то робив отак, як ви його бачите. Краще було б випустити оці лопатки, щоб кінець оцих досок було отут. Отут був кінець досок. А я не знав, зробив, ну, робив те, що бачу, як би сказати, ну, так робив, як зробив. І зробив такий ящик. Сюди прийдеться навантажувати лопатою з купи, і він буде через вікно транспортувати мені в будинок. Ну такий. Ваша порада. Зробив всередині, я його тоді розкрутив, пам'ятаєте, ви бачили, і таку жесть я всередині поклав, щоб зменшити тертя, і поклав її звідси, зверху, теж, щоб зменшити тертя, тобто зменшити, як менше зробити навантаження на двигун. Якщо він зараз запрацює і висипе оцих 200 кг туди, це буде бомба. Звичайно, штани від «Жигулі», отут зварено, трубка з'єднана, і я зварив і звідси, звідси, не подумав, а повертати неможливо. Тому що тут, ви знаєте, повинен бути диференціал, а коли зварюєш дві трубки, вже ним не розвернеш. І вона випадково сама з одної сторони лопнула, і вже можна повертати. Тобто так, трубка фіксує, щоб вони не ходили. Дві розтяжки отаких туди наперед, ну, щоб воно нікуди не дівалось. І така міні, як би сказати, такий підіймач. Трос шістерка, отут на два хамутики взято, зварений отакий з уголків, що воно його тримає, підносить. Доволі легко підноситься, хоч вага, маса його така, не мала. Незручно.
Доволі легко і не важко, що оця, за рахунок оцього плеча, що воно, як би сказати, велике, то можна крутити. І знизу його отак фіксую. Закинемо цей жолоб, хай поки що так кидає. Сюди на брезент. Отак його вверх. І зараз будемо сюди сипати. Ну що ж, запускаємо і погнали. Вже запустилося легко і класно. Засипаємо, спробуємо. Ну що ж, друзяки, є трішки, що потрібно доопрацювати з ящиком питання. Ну я його завантажив на повну, воно набирало, до речі, який двигун, чи він теплий, чи холодний. Ну він холодний, йому все рівно. Значить, дивіться, яку купку перекинуло, і ви ж бачили, що це часу багато не зайняло, ну доволі непогано. Він працює і вже дуже добре. Це дуже добре. Дивіться, як воно мах-мах-мах кидало, я його думаю, зараз туди ще буду затискати. 200 кг воно його туди лиш і втягнуло, і викинуло. Я думаю, непогано. Це і ще одне, що він стоїть під кутом вверх. Тобто там 2,30, ну якби це була рівна площа, ну зрозуміло, якби, то там би було, ну я не знаю, всі десь 2,60, так. Ну висота така, бачите, я його так непогано наклонив. Ну пройшов, випробування пройшов, запускається, непогано запускається, працює непогано. Будемо збирати кукурудзу, ще провіримо його на кукурудзі. До речі, я прошу вас, напишіть, чи кукурудзу буде легше, що легше транспортувати ним, чи кукурудзу, чи пшеницю. Бо якщо кукурудза важча буде, Ну, будемо бачити. Я думаю, що потягне. Ну, помаленьку, але потягне. Куди ми будемо спішити? Куди спішити? Сховати потрібно, помаленьку, потихеньку, відерцями, лопатами, як завжди, на своєму горбу і зробимо. Така ситуація, так вийшло. Мені дуже приємно, що він працює. Забрав він сил, трішки нервів, тому що довелося його збирати, потім оце все розкручувати. Ви казали, там жесть покласти, я поклав її, назад закрутив, звідси. Ну так вона трішки затягнула по силах і по часові. Що маємо, те маємо, як би сказати. Я надіюсь, що комусь допоміг. Допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. Кого щось цікавить, пишіть. Електронна адреса в мене вже вказана, <laughs> мій підписник один так мене. Ну, я вже написав, є електронна адреса, а з часом буде і номер телефону. Не все зразу не встигається. Не встигається то так, то так. Ну, ви самі розумієте, ми ж в селі живемо, і хто в місті, нікому зараз не легко. Всі працюють, всі зараз в такому натягнутому стані. Допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить.